Так, по отворам для рекуператорів, ось для, для нашого рекуператора Blauberg отвір буде сто вісімдесят міліметрів в даному випадку е, діаметром. Ось, е, значить, я спілкувався з підрядниками по монтажу рекуператорів, які роблять такі отвори з кутовими з'єднаннями. Е, ні один з них сильно довіри в мене не викликав. Е, тим не менше, мені прийшлося якби робити рішення, яким чином мені, хто мені зробить цей отвір, як його можна зробити. Як ви бачите, він такий тут він круглий, і тут він ось так виходить на, назовню, туди вправо він у мене виходить, от так, так він у мене зроблений, ось. Тут всередині ще там трошечки вибито. Отак. Значить, історія така. Е, пропонували там вони всі колхоз, в принципі, е, тобто там взяти там, умовно, з'єднання від венца е, вентиляційне, яке має там е, кутове з'єднання, яке має там діаметр сто п'ятдесят і перехід на е, прямокутну трубу двісті на шістдесят міліметрів. І вирізати це сто п'ятдесят міліметрів дирку, вирізати в сто шістдесят міліметрів, щоб сто шістдесят міліметрів труба туди стала. Ось, але, ну, не знаю, якщо є, там, якщо є від виробника нормальне з'єднання, яке йде в комплекті, ну, яке можна докупити як окремий комплект спеціально для цього, то навіщо тоді колхозити і робити там, умовно, е, видумувати щось своє. Ну, тобто, я думаю, я схиляюся до того, що е, то, що зроблено виробником, напевне, краще буде, чим е, щось своє придумане, хоча, не знаю. Е, власне, е, був варіант зробити алмазним бурінням, просто замовити собі самому і зробити типу буріння отвору окремо цього, але воно не скрізне, як ви бачите, тільки чисто пробурити цей піноблок. А потім, відповідно, зі сторони робити, зі сторони робити оцей отвір такий самому, ось як ви бачите. Але е, його робити зовсім непросто. От, е, тому, не знаю, я подумав, подумав, подумав і, в принципі, вирішив взяти одного з підрядників. Там була адекватна ціна за отвори і монтаж. Я вирішив взяти одного з підрядників і е, замовити такий монтаж отворів. Ось, в процесі монтажу е, отворів вони... Е, кіт, до речі, я замовив, той, той, той самий, що е, від виробника, е, який рідний іде. От. Е, е, так, і, да, замовив кіт від виробника, який рідний. Прийшли, прийшли мені ці монтажники, вони зробили мені ці круглі отвори. До круглих отворів питань в мене немає, вони зроблені дуже добре. Да, до речі, як я вже казав, висота у мене як по, е, по рекомендаціям Блауберга, там триста міліметрів зверху відступлено, триста міліметрів відступлено справа від вікна. От, е, ну, я взяв трошки зазору ще на стелю, як ви бачите, чорнову, щоб була там вісім, вісім сантиметрів.
Нехай буде. Тобто у мене там триста, е, верніше тридцять вісім сантиметрів вниз і там тридцять сантиметрів вправо, умовно. Від центру, е, від центру е, цього отвору відступлено. Е, знову ж таки, я брав ці параметри з офіційної документації для цього рекуператора. От. Ем, отвори мені зробили круглі нормально, питань немає. Е, отвори, які бічні вони зробили, до них питання в мене є, щось вони дуже погано мені їх робили. Зробили не центровано перший отвір, я був дуже злий. От після того там вони мені зробили краще наступні отвори, але перший отвір, от як ви можете бачити, він зроблений, ну, не відцентровано він зроблений, він зроблений хірово. У мене там справа, умовно, там є місця, там, де півтора сантиметра всього-навсього теплоізоляції лишилося. Можна було лишити там по два з половиною три, але, але, ну отак, що маємо, то маємо. От. Е, в принципі, е, цей отвір можна було б зробити і самому. Ну, я маю на увазі, можна було б окремо замовити це лазерне, не лазерне, а алмазне буріння, просто щоб обережненько вирізали. От, а той боковий можна було б самому, в принципі, зробити. Для цього можна було б використати, умовно, там перфоратор. І е, для того, щоб обережно вирізати, е, я бачив, що можна використати там, умовно, ніж по гіпсокартону, е, щоб фасад обережно вирізати, або ж отакий от ніж по е, мінваті. От, е, ну, я бачив, що використовували їх і використовували, в принципі, адекватно. От, це якщо говорити про самому це зробити. Але в цілому, е, так, про монтаж скажу. Е, монтаж вони почали робити мені, і за монтаж я дуже, ну, я відмовився, тому що хлопці взагалі якось нормально нічого не відміряли, відрізали там як попало, е, ну, стики нічим не промазували, а, але тут, типу, сама складність в тому, що, ну, конденсат, скоріше за все, буде в процесі роботи, і тут буде декілька стиків в цьому кутовому з'єднанні, і це важливо для мене, тому що, ну, я не хотів би, щоб затікав конденсат в, е, під фасад. Це було б не прикольно, е, пошкоджувати фасад, і е, щоб він, він у мене там з часом, умовно, е, не відпав. Ось, е, тому... Тому від монтажу, від їхнього я відмовився, вони мені забакапорили одне кутове з'єднання, мені прийшлося докупляти ще одне з'єднання, але в цілому, ну, досвід, такий от досвід. Дірки вони мені зробили ці отвори, от перший я вам показав, ви можете бачити. До речі, зараз покажу другий і третій. До, до речі, для того, щоб у мене тут ще така штука, що два отвори, вони ось, їх треба було відцентрувати, щоб вони були, верніше не відцентрувати, а щоб вони були на одному рівні. І, власне, для того, щоб вони були на одному рівні, я використав лазерний рівень. Якщо комусь цікаво, хтось не знає, ось така розпорочка прекрасна стоїть. Стоїть лазерний рівень, і лазерним рівнем можна отак е, дуже добре його все зробити, відмітити і подивитися, і от воно покаже. От для мене важливо, тому що в процесі фінальному тут буде два рекуператори, вони будуть стояти поруч, і вони, ну, щоб воно естетично виглядало, вони мають стояти на одному рівні. От, по параметрам все те саме, що в попередньому отворі, просто покажу, як виглядає там, ну, умовно, то був перший отвір, це був, це буде отвір номер два. Ось так він у мене виглядає. Ось, е, та, зверніть увагу, що там ще е, трошки підбиті краї е, спеціально для того, щоб було більше місця, щоб туди влізла ізоляція, тому що е, просто круглий отвір, він е, ну, не, не помістить ізоляцію. Там треба трошечки підбити його, щоб була ще місце для ізоляції, щоб було. З зовнішньої сторони він виглядає у мене ось тако. Отак він у мене виглядає з зовнішньої сторони. Ну, цей отвір вже більш, більш адекватніше зроблений, ніж попередній. От, е, ну, фасад трошки пошкоджений, але я думаю, що я його якимось, умовно, герметиком е, заліплю чи щось таке. Оце буде отвір номер три такий. Ось він теж так виглядає прекрасно. Ось. Теж підбитий там обережненько, щоб було місце для ізоляції. Зовнішні, зовнішня його сторона теж от виглядає непогано. Це, напевно, взагалі хороший, нормально зроблений. Так. Мій робочий безпорядок. І останній, останній отвір, який зроблений був, це ось тут. Теж так, тут все ок, але є один нюанс. У мене стіна досить коротка тут, не така широка, як треба. Не вистачає триста міліметрів з кожної сторони. То що мені прийшлося зробити? Я рахую, що у мене буде гіпс справа, гіпсокартон. Там він з'їсть, умовно, там шість сантиметрів. Я беру залишок, який у мене залишається, ділю його пополам і, ну, в центральному місці я просто роблю, роблю центр цієї труб, труби, цього, цього отвору. О, вийшло десь, напевно, сантиметрів двадцять два, напевно, в мене вийшло е, замість тридцяти рекомендованих е, з кожної сторони. От, ну, зверху, зверху стандартно, так як я вже казав. Е, отвір, в принципі, такий самий, теж підбитий трошки от зверху, як ви бачите, для того, щоб туди місце було для ізоляції кутового з'єднання саме, проізолювати його. От. І ззовні він виглядає ось так само виглядає ззовні, отак. В принципі. Отак. Ну, по отворам це, напевно, все. Тобто можна замовити, щоб, ну, умовно, зробили, допомогли, можна замовити монтаж, можна ще щось. Вирішувати вам, як ви, як, як ви будете це робити. І досвід такий, я замовляв з монтажем, але, бачите, в процесі я побачив, що монтаж такий собі, то я е, попросив, щоб мені зробили тільки отвори, а з монтажем я буду, ну, сам довбатися. Ось, це все, напевно, по отворам.